Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 3 по 9 лютого включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія вогню, Овен, Лев і Стрілець. Овни будуть першими. Прогноз для вас. Дістаємо першу карту. Карта «Справедливість» випадає. Ну, як варіант, по цій карті може бути історія, що ви з кимось про щось будете домовлятися. Як варіант, це може бути новий клієнт, новий колега, якісь вирішення, важливі вирішення питань можуть бути з приводу роботи. Або, як варіант, це може бути планування з кимось. Така дуже кармічна карта, і вона може давати кармічного партнера, який може прийти в ваше життя, але, знову ж таки, розуміємо, що під словом кармічне це, скоріш за все, буде партнер з певним терміном придатності. Це може бути офіційний розпис ваших взаємовідносин з тим партнером, з яким ви зараз у взаємовідносинах. А як варіант, це може бути історія того, що по цій карті може бути роботу міняти, може бути підвищення. Ну, взагалі, по цій карті, я думаю, актуальність роботи буде як-ніяк на першому плані в наступному тижні. Карта «Справедливість» може давати нараду якусь, може, важливу, консультацію в когось. Як варіант, може, ви когось будете консультувати по цій карті. Судові якісь процеси, питання з документами якісь можете вирішувати на державному, я б сказав, рівні. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Сімка кубків випадає. Сімка кубків може давати якесь побачення, може хтось вас запросить. Як варіант, карта може давати історію, що вам якийсь сон віщий може приснитися. Творчістю можете займатися на наступному тижні. Як варіант, ця карта може давати історію того, що можете дуже сильно ідеалізувати щось або когось, сприймати бажане, скажімо так, за дійсне. Дуже часто по цій карті, по сімерки кубків, буває історія якихось вечірок, якихось заходів, які ви потенційно можете відвідувати, і там можете трошечки перепити, як варіант. Сімка кубків може давати спокуси. От її таке основне тлумачення – це сім смертних гріхів, якими ми можемо потенційно скористатися і зробити якийсь неправильний вибір. Відповідно, тут може бути історія, що ви можете піти в іскушення в один з цих семи смертних гріхів і ним скористатися, але при цьому це рішення буде таким трошечки неправильним. Ілюзії якісь можуть бути, заблуждення з приводу когось, можете входити з приводу якоїсь, може, людини в самообман, накручувати себе, представляти собі щось, що не має під собою якогось фундаменту, підґрунтя. Сімка кубків може давати якісь, може, заходи, які ви можете відвідувати, там, не знаю, концерт, ну, щось пов'язане, може, з шоу-бізнесом. Це може бути якесь нове хобі, увлічення, як варіант. Давайте ще одну карту для вас дістанемо.
Карта імператор, ваша карта. Ну це може бути зустріч з якоюсь власною авторитетною людиною, може у вас підвищення буде. Може, як варіант, вам запропонують кращу роботу, але по цій карті обична робота, вона на перспективу, звісно, краще, але там дуже багато може бути відповідальності, вона фізично може бути якоюсь важкою. Як варіант, може, вам треба буде взяти на себе відповідальність за прийняття якогось рішення. А по цій карті можуть, знову ж таки, питання якісь пов'язані з військовим у вас бути, питання якісь пов'язані з держструктурами, документами. Це може бути, знову ж таки, лікар як варіант. А як варіант, хтось може на вас давити, піджимати під себе, під свій якийсь ритм життя, тиснути в вирішення якогось питання. По цій карті може бути момент того, що ви на когось можете дуже сильно тиснути, піджимати під себе. Як варіант, просто карта може давати історію, що дуже багато буде якихось справ, які потенційно вам треба буде вирішувати на наступному тижні, і по цій карті треба мати такий чіткий структуру, точність, послідовність, якісь дедлайни, щоб вирішити все максимально швидко, якісно і прекрасно для вас. Карта імператора може давати, знову ж таки, комунікація з керівництвом, наприклад, може бути, або людиною вищою за статусом, ніж ви. Далі у нас ідуть леви. Подивимося, що там у левів буде відбуватися на наступному тижні. Ой, боже, карти розпадаються, ребята, на вас. Подивимося, що там карти вам скажуть. Десятка кубків, клас! Карта щастя, карта довольства, карта отримання якихось результатів, може за допомогою іншої людини. Остання карта в числовій масті кубків, відповідно, вона показує якийсь фінал, кульмінацію якихось подій. Це може бути зустріч з сім'єю, якісь щасливі події в сім'ї, наприклад, поповнення, або там, не знаю, мама отримала нову роботу, тато купив машину, і тут ви якось їх можете вітати. Може бути історія того, що ви, наприклад, будете, у вас щось трапиться, і ви будете ділитися з вашим близьким оточенням тим, що там у вас відбувається. Як варіант, в негативі, звісно, ця карта може давати історію відчуття, що стеля у якихось взаємовідносинах уже достигнута і далі вже нема куди рухатися. Но мені чомусь здається, ця карта більш показує якісь щасливі події, які потенційно у вас можуть бути через інших, може, людей. Як варіант, це може бути просто там зустріч з давньою подругою, другом, приємний час проводження в барі, ресторані, в кіно там або ще десь, в боулінгі. Така може бути історія. Давайте ще одну карту для вас. Хороша карта. Може, знайомство вплоть до чогось серйозного. Дев'ятка кубків. Тут дев'ятка, десятка кубків. Карта шопінг може давати. Карта може, знову ж таки, така карта трошки егоїстичності, і вона може давати історію, що щось вас дуже сильно потенційно може порадувати на наступному тижні. Або, як варіант, ви самі себе будете чимось радувати, якимись, наприклад, покупками. Ця карта може давати активне соціальне життя.
Ця карта може давати банкети, корпоративу, вечірки, прям такі п'янки-гулянки по цій карті можуть бути. Дев'ятка кубків може давати історію, коли ситуації може якісь там, де вам треба буде обрати якусь свою зону комфорту, або навпаки не бути занадто егоїстичними по відношенню там до якоїсь людини або ситуації, не думати тільки про себе, тобто задом наперед. Ну, така дуже класна карта, от новий друг може по цій карті з'явитися, до речі, або як варіант це може бути історія, знову ж таки, ну, що хтось вам допоможе в реалізації якогось вашого наміру, на вашого бажання. Ну, в комбінації карти прям дуже хороші, мені здається, тут прям якась дуже хороша подія потенційно у вас повинна трапитися. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Лицар кубків! Боже, у вас одні кубки! Клас! Ну, ця карта може давати подарунки, компліменти, знаки уваги, признання в коханні, запрошення кудись. Це може бути, не знаю, може ви будете з кимось планувати відпустку, як варіант, або будете їхати прямо на відпустку. Ця карта дуже часто може показувати історію, коли от я щось хочу, але для цього не роблю якихось активних дій. І тут, може, вам треба більш активніше діяти в контексті того, чим ви можете загорітися на наступному тижні. Лицар кубків може давати, знову ж таки, якісь святкування, вечірки, я не знаю, день народження може в когось, а може, як варіант, будете подарунок комусь вибирати. Як варіант, по цій карті дивіться, щоб не було якоїсь завищеної ідеалізації з приводу певної людини або певної ситуації, тому що ця карта, вона може давати історію, ну, коли ми трошечки сприймаємо не таким, яким воно є, вона непогана, але якби може бути такі завищені якісь очікування з приводу чогось. А по цій карті може бути, не знаю, якась омріяна пропозиція, про що ви там думали вже дуже сильно давно. Лицар кубків може давати людину, яка до вас може якось проявлятися, так дуже гарно, красиво все розповідати, але при цьому ота пропозиція, яку вам можуть надавати на наступному тижні, вона може бути не такою прям на 100% прекрасною, як її символізують. Ну, при цьому вона не буде якоюсь поганою, враховуючи всі ваші карти. Я не думаю, що ця історія повинна програтися. Або якимось хобі новим можете увлечься на наступному тижні. Тому якось так, для вас клас. Далі у нас ідуть стрільці. Подивимося, що там у стрільців буде відбуватися на наступному тижні, що там картішки скажуть. Король жезлів. Ваша карта, або це може бути ще людина Овен, Лев або Стрілець по знаку зодіака. Не тільки чоловік, це може бути жінка, така харизматична, імпозантна, страсна, вольовита. І тут якось це знайомство може бути з цією людиною. Це може бути, що людина, яку ви знаєте, посприяє вам чомусь. Або ви можете дуже сильно активно проявляти якусь ініціативу, брати бразди правління на себе в вирішенні якогось питання. Сексуальний зв'язок з кимось може бути на наступному тижні. А по цій карті, як варіант, може бути історія, що якісь будуть досягнення в роботі. Або дуже часто ще карта показує історію того, що ви можете активно зайнятися своїм здоров'ям, ну тут більш з фізичної точки зору, піти в спортзал, зайнятися йогою, не знаю, пластикою, фітнес, пілатес. Це може бути, ну і харчування як варіант, або більше, я б сказав, вітаміни, якісь БАДи, не знаю, пластична якась історія, хірургія в такому форматі, корекція чогось може бути для тіла, там, не знаю, лазерна епіляція, наприклад, або ще якась така історія. Король жезлів може давати людину знайомство в любовному плані, як варіант, тут більше якась сексуальна енергія буде, скоріш за все, превалювати. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Карта... Ой, тут багато карт. Думав, що випала одна карта. Четверка жезлів. Клас! Ну тут точно може бути якесь вдале знайомство, наприклад, в когось, хто самотній. Це може бути, наприклад, що ви з вашим партнером можете з'їхатися, приїжджатимете. Це може бути корпоратив, вечірка. До речі, боже, у всіх вогняних знаків якісь корпоративи, вечірки, гулянки. Як варіант, ця карта може давати історію отримання перших результатів за допомогою якоїсь людини або за допомогою вашої ініціативи, яку безпосередньо ви можете проявити. Але це такі перші результати, і я б рекомендував би вам не зупинятися, тому що можна навіть більше отримати від того, що там може бути. Четверка жезлів може давати, знову ж таки, не знаю, пропозицію від вашого там партнера або від якоїсь людини, там, не знаю, зустрітися, провести час разом, з'їхатися, одружитися. Ну, будь-яка історія. Це може бути новий колега, активність може бути в клієнтах по цій карті. Вирішення по цій карті дуже часто буває якихось домашніх питань, пов'язаних з нерухомістю, не знаю, там ремонт, покупка чогось для дому, пошук нової квартири, наприклад, купля-продаж може бути по цій карті, і, в принципі, зділка повинна бути потенційно доволі таки непоганою, може, наприклад, з цією людиною. Тому якось так, давайте ще одну карту для вас дістанемо. На сьогодні останню для вас. Колісниця! Боже, прекрасні карти! Ну, коли колісниця може давати історію якоїсь поїздки кудись. Це може бути відрядження у вас. Це може бути зміна роботи, наприклад, по цим картам. Це може бути історія, що ви від цієї людини отримаєте якусь посилку, наприклад, або ви будете посилку відправляти цій людині. Колісниця може давати історію... Колісниця може давати історію, коли хтось вас може виводити в якісь певні емоції, щоб від вас отримати якусь відповідь, наприклад, ну, тут, враховуючи які карти, повинна бути непогана історія. Може бути купля-продаж машини або поїздка до когось в гості. Може до вас якісь гості приїдуть, а може в транспорті, наприклад, з кимось познайомитися, не знаю, заведеться якась бесіда. Ну, в міському я маю на увазі. А колісниця може давати зміну сфери діяльності, або коли ви починаєте формувати вектор вашої уваги не тільки там на певну нішу, а от ще на щось. Така мультизадачність, як варіант, може бути. Ну, якась от динаміка може бути у вирішенні якихось питань, і, скоріш за все, враховуючи, що тут жезли випадають, ну, ваша енергія вогняна, то тут, скоріш за все, це буде безпосередньо пов'язано з якимись вашими досягненнями, і я думаю, тут швидко якось події можуть по цій карті дуже активно розвиватися, бурхлива якась може бути історія, може знайомство на відстані з кимось буде, як варіант в когось.
Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня. Обійняв, бережіть себе. Цоміки-боміки, ускакал закат, au revoir.